Друзі, вітаємо всіх на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які кросовери продаються на нашому майданчику. Бажаю всім приємного перегляду. Я розпочинаю. Друзі, у нас є цілий ряд кросоверів при в'їзді. Їх тут величезна кількість. Зараз я вам всіх детально покажу. Ви обов'язково підписуйтесь. І почнемо по порядку з ось такого BMW X5. У нас 3-літровий дизель 2008 року, ціна 16 500, 302 тисячі пробігу. Автомобіль обслугований, гарно тонований. Не знаю, чи сфокусується салон, напевно, не фокусується, бо гарне тонування. Чорні легкосплавні диски. Друзі, детально кожен з автомобілів ми вам можемо надіслати окремо. Пишіть в коментарях, яке вас авто цікавить. Є детальні фотографії та описи кожного з авто. Ось такий кросовер у нас електричний Audi e-tron 24 500 19 року, 124 пробігу. Комбінований йде салон в ньому шкіра з алькантарою, мультикермо, камера заднього огляду, пневмопідвіска, дуже-дуже цікаве авто. Поруч у нас Peugeot 3008 зі тканинним салоном, панорамним дахом, коробкою передач у нас йде автомат. Ціна даного автомобіля 7900, 9 рік, 235 пробігу, є проекція, навігація, дуже-дуже гарне укомплектоване авто. Volkswagen Tiguan 19 року, ціна 21 тисяча доларів, комплектація SEL, 126 пробігу з панорамним дахом, шкіряним салоном, двокольорними легкосплавними дисками, також має безключовий доступ, повний привід. До речі, віртуальна панель приладів в даному автомобілі. І, якщо не помиляюсь, друзі, автомобіль має ще 7 місць. Range Rover Sport 13-го року, 3-літровий бензин на автоматі. Автомобіль приїхав без ДТП, з двокольорним шкіряним салоном, панорамним дахом. Дуже-дуже красивий, розкішний автомобіль. Також у нас є Peugeot 4007. Автомобіль з автоматичною коробкою передач. У нас 2,2 дизель, рідна фарба, 2 ключі, 265 пробігу і ціна 8500. Ще, друзі, автомобіль має повний привід. Лінзована оптика, легкосплавні диски, комбінований салон йде в них, мультикермо, великий сенсорний монітор, клімат-контроль. Ось такий цікавий 4007 Peugeot. Також у нас поруч Ford Escape, 1,5 бензин, автоматична коробка передач та повний привід, 87 пробігу 18-го року. Автомобіль також має повний привід, тканинний салон. Так виглядає у нас передня панель. Автомобіль приїхав зі Штатів. Друзі, цікавить автомобіль, пишіть в коментарях, він код, детальні інформації по кожному з автомобілів вам надамо. Mazda CX-5 13300 13 року, 210 тисяч пробігу, дизель на механіці зі тканинним салоном. Так він виглядає. Коробка механічна.
Лінзована оптика. Nissan Rogue, 14800, 2,5 бензин автомата, повний привід, 84 пробігу, ціна 14 800 доларів. Вже на українській реєстрації, додаткових перших реєстрацій не потребує, зі тканинним салоном, підігрівами сидінь та клімат-контролем. Також у нас є Mercedes ML, 3-літровий дизель 11 року, 210 тисяч пробігу, офіційно куплена в автосалоні за ціною 17 тисяч 500 доларів. До речі, друзі, всі автомобілі у нас доступні у розтермінування. Кредит, лізинг, все маємо. Шкіряний салон, клімат, підігріви, вентиляція, пневма, все в автомобілі даному присутнє. Mazda CX-9 17-го року, ціна 23 тисячі доларів, 80 пробігу, семимісна, велика, гарна сімейна машина. Величезний, красивий, розкішний кросовер. Безключовий доступ, підігріви сидінь, коробка автомат. Що ж, друзі, переходимо на наступну сторону. Hyundai Santa Fe, 10 рік, 247 пробігу в автомобілі. Ціна 12 300 доларів зі знижкою. Вже йде від власника. До речі, і всі ціни від власника стоять без націнок. Повнопривідна. Має люк, безключовий доступ, запуск автомобіля кнопкою, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось така Santa Fe. І, до речі, друзі, машина обслуговувана. Mitsubishi ASX, ціна його 13 200, 1,8 дизель на механіці, 193 пробігу. Ціна 13 200 за автомобіль 2014 року. З клімат-контролем, камерою заднього огляду, двокольорними легкосплавними дисками. Так виглядає у нас салончик. Поруч, друзі, автомобіль по найнижчій ціні на ринку. Це у нас Nissan Qashqai. Ціна його всього-навсього 6400 доларів. Сьомий рік, 1,6 бензин на механіці та 256 пробігу. Є нюанси по кузову, але технічно машина досить і досить в хорошому стані. У нас є клімат-контроль, підігріви сидінь, механіка. Автомобіль зі тканинним салоном, але зі шкіряними чохлами. Також поруч є ось такий жук. 11 рік, 161 пробігу, повний привід, бензин та автомат. Ціна 10 450. Компактний кросовер. Полюбляють його дівчата. Тканинний салон, коробка автомат, клімат-контроль, мультикермо в автомобілі присутні. Також є безключовий доступ.
Honda CR-V, 2,4 бензин, автомат та повний привід, 16 рік, 91 пробігу, ціна 15 900 доларів. Також має двокольорні легкосплавні диски, дуже красиво дивляться на такому автомобілі. Автоматичну коробку передач. Так виглядає у нас передня панель, тканинний салон. І, друзі, нагадую, що надаємо детальну інформацію по кожному з автомобілів, VIN-код. Якщо вас зацікавила конкретна марка чи модель, ми робимо комплексний огляд для вас, знімаємо відео, перевіряємо товщиномір. Все для того, щоб ви могли вже приїхати і мати розуміння про автомобіль. Ось такий жук також повнопривідний у нас європеєць з безключовим доступом, тканинним салоном. І чорний жук, до речі, минулий також був з Європи, якщо я не помиляюся, в дуже гарних станах автомобілі. Друзі, ще один кросовер дизельний на автоматі до 10. У нас Антара. 12 рік, 200 пробігу, 2,2 дизель на автоматі, ціна 9950. Автомобіль має передній привід, буде досить економний. Гарний шкіряний салон, безключовий доступ, коробку автомат, сенсорний мультимедійний екран, підігріви сидінь, друзі, і також автомобіль на українській реєстрації. Peugeot 3008, ціна його 11 400, 1,6 дизель на механіці, 176 пробігу, авто 2014 року за ціною 11 400. Також класні диски, комбінований салон шкіри зі тканиною, клімат-контроль, екран з проекцією, з навігацією та величезний панорамний дах. Друзі, сьогодні тут стояв кросовер, він вже проданий і забрав його новий щасливий власник. А ми продовжуємо огляди. В нас ще ось такі три красунчика попереду. Mazda CX-5, дизель 2,2, рідна фарба, автомат, обслуговувана 13-го року за ціною 14 300 доларів. Має лінзовану оптику, парктроніки, омивачі фар, тканинний салон і коробка автомат, простий надійний гідротрансформатор. Також має двозонний клімат-контроль даний автомобіль. Mitsubishi Outlander 2,2 дизель, коробка механічна, 274 пробігу. Автомобіль у нас доступний, як і всі, в кредит, у лізинг. Друзі, звертайтесь, кого цікавить, найвигідніші умови ми надаємо. І, до речі, ціна його станом на зараз вже 9999. Маємо поміняти цінничок. Ось так виглядає у нас салон, комбінований шкіра, тканина Алькантара. Volkswagen Touareg, 3-літровий дизель, Європа, друзі, головне, на пневмі, 260 пробігу 12 року, ціна 19 500. Панорама, шкіряний салон, лінзована оптика, тонований, дуже-дуже красивий Touareg. Друзі, це ще не все, попереду дуже багато кросоверів. Долучайтеся до нашого YouTube каналу, хто ще не підписався, і я продовжую.
Porsche Macan у нас є в наявності 16-го року. Ціна його 28 900, 103 пробігу, 2-літровий бензин, автомат. І автомобіль приїхав зі штатів без ДТП, з чорним шкіряним салоном та панорамним дахом. Також є Lexus RX 3,5 бензин автомат з чорним шкіряним салоном, люком. Цінничок, друзі, впав, тому що робили тест-драйв. Ціна 20 тисяч доларів на дане авто. Цікавить, обов'язково пишіть в коментарях. Audi Q8. Ціна її 54 900, 18 року, 76 пробігу. Офіційно куплена в автосалоні. Ось так виглядає у нас передня панель, гарний коричневий шкіряний салон. Ну, друзі, що говорити про Q8 18 року, 76 пробігу, стан нового автомобіля. Mitsubishi Outlander, ціна його 9810 року, 2.0 у нас газ, бензин, коробка автомат, 211 тисяч пробігу. Продовжуємо рубрику кросоверів. У нас ось такий великий розкішний кросовер Nissan Patrol 3 року, 3 літра дизель автомат, ціна 13 тисяч доларів. За ось такий позашляховик, впевнено можу сказати, зі білим шкіряним салоном. Так він виглядає, коробка автомат для мисливства, полювання, риболовлі, те, що треба. В принципі, мисливство, полювання те саме. Трошки обмовився. Йдемо далі. Audi Q3, 16 тисяч доларів, 15 року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 120 пробігу з панорамним дахом. Дуже класні автомобілі. Я особисто дуже люблю бренд Audi. Ось так виглядає у нас панель, клімат-контроль, шкіряний салон, панорама. Гарні легкосплавні диски. Audi Q5. Ціна 14 500. 2014 рік, 2 літра бензин автомат та повний привід, 200 тисяч пробігу в даному автомобілі. Має безключовий доступ, панораму, чорний шкіряний салон, коробка автомат, присутній клімат-контроль в даному автомобілі, сірі гарні легкосплавні диски. Такого красивого помаранчевого кольору Nissan Rogue, 2,5 бензин автомат та повний привід, 18 року, 155 тисяч пробігу в даному автомобілі. Має безключовий доступ, тканинний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. І, друзі, головне, що оці зараз автомобілі я вам показую, вони приїхали з Америки, але з цілою безпекою, з реально мінімальним ДТП, в дуже гарних станах, гарних комплектаціях. Джип 15418 року, 136 пробігу, також ціла безпека, гарна комплектація, безключовий. Є комбінований салон, повний привід у нас, мультикермо.
На мою думку, в Америці, якщо ви купуєте автомобілі, дуже важливо те, щоб була ціла безпека і мінімальні пошкодження. Ціна 19 800, 18 року, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 116 тисяч пробіг. Хоча, друзі, гарно зараз реставрують безпеку, попри те, якщо ціла безпека, це вагомий плюс. Білий шкіряний салон, повний привід. Ціна 19 700 за 18 року, Tiguan в комплектації SEL. Друзі, кросовери не кінчаються, продовжуємо огляд. 16 700 16 року, Audi Q5, 2-літровий бензин, коробка передач автомат. Одразу заглядаю в салон. І нагадую, що ви можете, друзі, писати нам в коментарях, яка машина вас зацікавила. Ми вам будемо надавати детальні фотографії, адже всі автомобілі присутні на нашому сайті CarBazar. Детальні фотографії, опис, VIN-код кожного з автомобілів. Нам не шкода, що ви могли подивитися і знати, що ви їдете купувати. Tiguan 18-го року, повнопривідний бензиновий з білим гарним шкіряним салоном, красивого червоного кольору. Повнопривідний, мультикермо, ціна 20 800 на даний кросовер. Ще подивіться, яка красивезна оптика. Компактний кросовер Mazda CX-3. 20 рік, 93 пробігу, повний привід, автомат, ціна 16 тисяч доларів. Присутня проекція, гарна лінзована оптика, велика перевага, що це у нас повнопривідний автомобіль, тканинний салон, також є клімат-контроль, автоматична коробка передач, компактний, красивий автомобіль. Audi Q5, ціна 15 700, 16 року, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 161 пробіга з панорамою, чорним шкіряним салоном. І ось такий GLC, 31 тисяча доларів його ціна, 19 року, 94 пробігу, повний привід, 2-літровий бензиновий двигун з панорамою, гарним білим шкіряним салоном. Машина з Америки з мінімальними ДТП, поставили європейські фари, фарбований тільки бампер, двоколірні диски гарні, безключовий доступ, гарний шкіряний білий салон. Подивіться, як гарно виглядає панель. Друзі, важко в такому стані автомобілі знайти. Також у нас є Шкода Kodiaq, 2-літровий дизель на автоматі, 19 року, 216 тисяч пробіг, ціна 27 200. Красивий, семимісний, до речі, з панорамою, кросовер і досить економне авто. Ціна 13 тисяч доларів за 12 рік. Fiat Freemont, 2-літровий дизель, автомат, рідна фарба, рідний пробіг та 7 місць. Повний привід, ось такий кросовер за досить розумні кошти. Друзі, долучайтеся до нашого YouTube каналу, адже щотижня у нас виходять різні цікаві відеоогляди. Зараз вийшло кросовери, перед тим автомобілі до 5, і в цю суботу вас чекає нове, свіже, цікаве відео. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео на львівському YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.